Всім привіт! Всіх вітаю на моєму каналі. Мене звати Аліса і це канал про в'язання. Сьогодні в мене таке відео обличчям в кадр. Хочу записати звіт, ну, мабуть, це звіт правильно назвати, про свій ярмарок, який проходив 2 дні в Києві. І це був такий, ну, як заявлено було, фестиваль, але, <laughs> ну, чесно кажучи, я трошки не те, щоб розчарована, але трошки в мене були такі більш завищені сподівання на цей фестиваль, бо там було заявлено, що буде там одна кількість людей, тих, що приходити туди будуть, але по факту людей не було взагалі. Фестиваль проводився 28-29 червня в місті Києві. Хто місцевий, ті знають, є такий торгівельний центр «Городок», який, ну, я б не сказала, що він дуже популярний, відомий, але... І спочатку цей фестиваль мав проводитися на парковці біля торгівельного центру «Блокбастер», але там щось прилетіло, як казали, і тому перенесли на парковку Городка. І, чесно кажучи, я, ну, хто знає, де це знаходиться, я була впевнена, що воно буде проводитись, от дивишся на Городок, і з правого боку там є парковка, да, там приїжджають люди, виходять в магазин, заходять в цей торгівельний центр, тобто там є якийсь рух, люди ходять. Але коли я зранку туди приїхала, я зрозуміла, що <laughs> все буде проводитися не з цього боку, а з іншого боку на парковці внутрішній, на яку приїжджають тільки ті люди, які приїжджають саме в супермаркет. Там є супермаркет з продуктами. Тому якби люди, хто приїхав в супермаркет за їжею, ну, навряд чи будуть зацікавлені в якихось іграшках, наприклад, або прикрасах, там, або ще щось, те, що продавали. Ну, то й таке. Це був фестиваль родинний, виступали багато дітей, перший, другий день. І із людей, відвідувачів, були тільки ці діти і їх батьки. Ну і там, ну і, можливо, працівники з торгівельного центру теж були, виходили подивитись, проходили. Але це не той рівень, на який всі ми, <laughs> не тільки я розчарована залишилась, не той рівень, на який всі ми сподівалися. Але я спочатку Засмутилась, потім вирішила, що це не найгірше, що могло статися, це теж досвід, просто треба більш ретельно, ну так як я не маю дуже багато досвіду у приймання участі в ярмарках, тому я якби навіть не могла подумати, що може бути, щось може піти не так. Але все ж таки це теж досвід і ще не найгірший в мене варіант. Я хоча б свою оренду відбила, бо інші дівчата взагалі нічого не попродавали. Ну, <laughs> менше з тим. Почну спочатку. <laughs> По-перше, перший день був дощ, майже весь день, я не знаю, півдня йшов дощ, а на другий день була сонячна погода, але перший день в мене пройшов більш продуктивно, ніж другий, тому теж на погоду жалітися не знаю, варто чи ні. В перший день буду вже починати розповідати, що я продала. Те, що в мене є іграшки, я буду показувати, яких нема, буду, як і в минулий раз, вставляти фотографії. І перше, що в мене купили, нічого дивного, як і у попередньому ярмарку, це був стіч. Ось такий стіч, тільки ось таким кольором, але з вушками догори. В мене їх було три блакитних і була одна Angel. От залишилось два таких стіча. Купила один такий стіч. Далі, і це все так було нудно, повільно. Тобто, якщо минулого разу я прийшла, не встигла розкластися, в мене вже купляли іграшки якось, то тут так <laughs> одну іграшку на 2 години може. І навіть мало людей підходили дивитися. От минулого разу купляли не прям, що дуже багато, але люди підходили, дивилися, питали там. Ну, тобто була якась такий рух. Ось, стіч. Потім в мене підійшли, теж підійшов батько з маленьким хлопчиком, не знаю, можливо, до 2 рочків йому. Один раз вони підійшли, дивились, дивились, нічого не обрали. Другий раз, а папа, тато йому пропонував Стіча, пропонував там ще когось, а малий той плакав і тягнувся, а той не міг зрозуміти до чого, але потім ми зрозуміли. Він тягнувся до пса Патрона. В мене був на залишках один такий великий із софті зв'язаний пес Патрон. Я буду вставляти, в мене він був один і нема вже показати, тому буду вставляти фото.
І вони забрали цього великого пса-патрона. Я, чесно кажучи, вже думала, що я не буду в'язати псів цих патронів, але, ну, як показує практика, що на минулому, що на цьому ярмарку їх, ну, купляють, то треба, мабуть, зв'язати кілька штук, парочку хоча б, щоб вони були в наявності. Далі в мене забрали гусь, в мене був такий маленький, також буду шукати фото, взагалі не впевнена, що знайду, тому що я його в'язала, ну, мабуть, роки півтори тому назад, він такий був невеликий, але спробую знайти фотографію, також вам вставлю. Ось. Далі в мене забрали лабубу, ось цих. <laughs> Наскільки я не хотіла їх в'язати, не знаю, не розумію я їх, але в два останніх дня перед ярмарком я вирішила, що, ну, все ж таки маю хоч кілька штук зв'язати. І я спочатку в перший день зв'язала три, такий сірий, чорний і біжевий. Це в мене були такі кольори софті, я їх зв'язала. А на наступний день я з'їздила в магазин і взяла ще три ось таких кольори, докупила і сиділа півдня до ночі, ось це нав'язувала цих лабубу. І в мене першу купила ось таку рожеву брелочок. Це майстер-клас Валентини на Ютубі, я вам залишу посилання. Дуже все легко, просто в'яжеться. Перший мені так було, це так довго, що все це вив'язувати, пришивати, вушка ці. Але потім вже, коли другий, третій і так далі, воно пішло як по накатанні, дуже швидко в'яжеться. Останніх я навіть в'язала вже все на пам'ять, навіть не дивилася в цей, я собі записала в блокнотик, навіть не дивилась. І першу в мене забрали ось таку. Далі в мене прийшов теж хлопець з торгівельного центру, продавець він, здається, там, я не знаю, в якому магазині, але він побачив ось цих стічей і купив в мене стіча брелок, тільки не з такими вушками, а з тими трошки меншими круглими. На цього стіча є в мене на каналі безкоштовний майстер-клас. Проходьте, будь ласка, в'яжіть. Ось такий. Дуже класний. Я і собі такого взяла на ключі, повісила, дуже він мені сподобався. Ось. І після цього в мене... Ага. Потім прийшли, знову купили лабубу, але взяли ось таку м'ятну. Це вже я дов'язала <laughs> після першого дня, я вдома дов'язала ще одну таку м'ятну. Забрали її. І Ні, це ще не все. Потім купили в мене ось таку, як Стіч, тільки Angel. Також вставлю фотографію. Дівчинка вагалася, вона обирала, дідусь їй купляв, вона обирала Стіч або Angel взяти, і все ж таки обрала Angel. Вона в мене була одна, і тепер в мене її нема, тому вставлю фотографію. І остання іграшка, яку в мене забрали в перший день, це була ось ця лабубу, тільки в бежевому кольорі. Не знаю, знайду фото чи ні. Якщо знайду, то вставлю. Я просто їх зв'язала і навіть не фотографувала, тільки такі на швидку руку, щоб сторіс викласти фотографії, а так, щоб прям якось гарно, то ні. <clears throat> І все. Ярмарок проходив по планам з 10 до 9 години, але в перший день я поїхала о 7 годині вечора, бо всі діти вже виступили, всі розійшлися, і я просто, можна було і раніше їхати, просто що я так думаю, що я буду тут сидіти, людей нема, продавати нема кому, і тому я все склала, речі ми залишали там, був охоронець, він всі в одну кучу зносили, і він охороняв, тому це вже був плюс, що мені не треба витрачатися на таксі, щоб їхати назад і на наступний ранок знову приїздити. І все. Наступного дня була вже більш сонячна погода, але людей було набагато менше. По-перше, було менше тих, хто виступає, тому і батьків, <laughs> відповідно, також менше. І я не знаю, мабуть, до першої години дня взагалі ніхто не підходив, бо ходили самі продавці, і ми ото ходили один до одного, чисто так поспілкуватися, повозмущатися, що нема людей, нема кому продавати. Але все ж таки трошки я продала, і першу в мене купили брелочок капібара у шапочці жабки, в мене їх було два. І через якийсь час забрали і другий також. Одна жінка підійшла, потім інша, вони забрали ці два брелочка, вони не разом були, просто, ну, так співпало, я не знаю, так зорі зійшлися, що цих капібар забрали. Далі потім підійшла дівчинка також, не пам'ятаю, з мамою чи з ким, ну, чесно, вже не пам'ятаю, бо я була трошки така демотивована, тому не дуже все запам'ятовувала. Забрали ось такого котика в мене, тільки з іншими очима, не пам'ятаю, які там були, і, можливо, він був сірий, ну, по цій схемі, але якого саме не пам'ятаю. І то, це я записувала. Якби я не записувала, я, мабуть, навіть не згадала б взагалі. Продала я Що щось чи не продала. Потім після цього котика також підійшла до мене дівчина і купила ось таку бджілку. Вони в мене було їх 6, здається, штучок або 7, не пам'ятаю. І вони в мене всі з різними хвостиками. І вона обрала, не пам'ятаю, з яким хвостиком. <laughs> А вона взагалі не бачила, що вони з різними, вона просто підійшла, заплатила гроші, а я кажу, а яку вам, ну, вони всі з різними, обирайте. І не пам'ятаю, яку вона обрала. Якусь обрала. І після цього в мене був ще проданий брелочок посіпака, один одненький він в мене залишався, і то в мене його забрав чоловік із сусіднього стола. І останнє, що я продала, також жінка з ярмарки, я чесно не знаю, що вона продавала, але вона підійшла і каже, такі погані ці продажі, і просто підійшла і взяла, я не знаю, можливо, дитині, а може просто взяла, щоб підтримати ось такого песика. В мене їх було 3, одного продала на минулому ярмарку, одного на цьому, і один залишився маленький <laughs> одненький песик. І все. На цьому все. І я так порахувала і по грошам, і по кількості іграшок, що за ці 2 дні я продала іграшок менше, ніж за один день, коли я ходила на ярмарок біля музею. Хоча, якщо мислити так логічно, то я собі так думала, музей, кому там потрібні біля музею іграшки? Ну, логічно ж, логічно. Але в чому була перевага там? Там ходили, там був музей, і тут така, як, ну, не парк, а така галявина, там з собаками гуляли люди, просто з дітьми проходили багато на візочках і так, там пішки. І там ходили люди, і просто люди, ті, які ходили повз, вони просто купляли там дітям своїм або ходили без дітей, просто купляли для себе. Вони брали, тобто це було на видному місці. А де зараз проходив цей фестиваль, то була така місцевість, що туди, якщо ти не знаєш, що там щось відбувається, ти і, ну, якби, там повз ніхто не ходить, взагалі людей нема, тільки ті, що приїхали в супермаркет. Тому це такий, ну, я вважаю, що провальний ярмарок. Ну, я себе втішаю тим, що я хоча б відбила оренду і буду тепер, в мене буде досвід, я буду трошки розумітися, де можна йти на ярмарки, а де, ну, не вартує. І ще величезний плюс в тому, що я поспілкувалася з дівчатами, з багатьма, Поузнавала. <laughs> Переведу тут, вставлю слово, як правильно забула, вилетіло з голови, де взагалі, з якими хто організаторами ходить на ярмарки, де які ярмарки є, купують там чи не купують. І собі в голові поставила, <laughs> залишила такі поміточки, куди я ще хочу піти, де я хочу спробувати прийняти участь. І тому це теж такий, я думаю, це такий величезний плюс, що інформацію, здобула я інформацію трошки, куди треба йти, де варто спробувати. Ну і, мабуть, на цьому все. І я поки що, я так просто нав'язувала, нав'язувала перед ярмарком, готувалася, мала такі величезні якісь сподівання, що я там щось розпродам. Але склалося не так, як гадалося, але то нічого страшного, зато в мене тепер є багато іграшок в наявності на наступні ярмарки. Тому, думаю, все одно все продасться в мене. Зараз в мене буде така трошки перерва є ярмарки, на які б я хотіла потрапити, але я буду трошки у від'їзді, тому думаю, що не складеться. Але все ж таки я не втратила якесь бажання ходити на ці ярмарки, навпаки, мені дуже подобається така оця атмосфера, музичка <laughs> там грала, вмикали, ну, весело, що сказати. Поганий результат – це теж результат. Ну, і, мабуть, на цьому буду вже з вами прощатися. Бажаю всім, дякую величезне, що подивились моє відео. Буду вдячна за вподобайки, коментарі, підписки. Пишіть, як у вас відбуваються ярмарки, можливо, я просто вже думаю, можливо, я щось не те роблю, хоча в мене і такі іграшки є, і такі. І ще що я помітила, що більше звертають уваги на ось ці, як я думала, надивилася всіх дівчат, і всі кажуть, що ось ці маленькі такі плюшеві звірятка, що всі їх купляють. Але ні, в мене навпаки звертають більше увагу на такі більш якісь іграшки, трошки більші і навіть з напівбавовни. Ну, я не знаю, чи то мені так здається, а може і не здається. Тому я так собі в голові думаю, що треба не звертати увагу, там, хто що продає, тому що в кожного все одно свої якісь, своя клієнтура, або як сказати, я не знаю.
Тому так, ну, на цьому вже точно все, буду з вами прощатися. Всім бажаю гарного, тихого, головне, дня. І побачимося, зустрінемось у наступних відео. Всім пока!